А тут багато туристичних маршрутів проходять.
То, що я говорю, бачите, Зиновій Мирославович, тут ми одинаково думаємо.
Ні, то мова, мова не йде про курятничок.
Розділися, передягнулися, відпочили, е, якась зона прийому, відпочинку.
Василь Іванович, є свідоцтво на право власності на, на будинок?
На будинок немає.
На землю?
На землю є.
На землю є. У нас є домовленість з Ворохтянською школою обласною зимових видів спорту, що ми відкрили вже тут філію, вона вже функціонує, і ви бачите по трамплінах, що відбувається, відбувається і вже здійснюється чистка. І я думаю, що ми на найкоротший час почистимо трасу, яка функціонувала до дев'яностих років. Це була школа Олімпійського резерву зимових видів спорту. Тут були сорокаметрові, тридцятиметрові, п'ятнадцятиметрові трампліни, вони всі будуть відновлені. І на сьогоднішній день проблема в тому, що потрібно кошти для відновлення е, самої основи трампліну, ну і запуску трампліну як такого. Так що є, є багато питань фінансових і організаційних. Планується в першу чергу провести нараду, я думаю, на рівні голови обласної військової адміністрації і залучити до цього, і, я думаю, республіканські можливості спортивні. І на сьогоднішній день це надзвичайно потужно виглядає, тому що наші спортсмени зимових видів спорту, особливо трамплінники, вони ті, хто на сьогоднішній день мають дуже високі результати в міжнародних змаганнях, дають нам якби підставу і розуміння, і ми вважаємо, що то перспективно для розвитку спорту в Надвірні і взагалі традиції наші з зимових видів спорту, вони такі в районі дуже великі.
У свій час ми навіть не дуже звертали увагу на те, що місто Надвірна є містом літаючих лижників, база яких була розташована в мальовничій місцевості на горі Городище. Увагу на трампліни ми звернули аж тоді, коли лижники літати перестали, а за мальовничу Надвірнянську долину розгорілась жорстока боротьба за землю. Надвірнянці, побачивши перший негативний приклад чужого бізнесу на берегах річки Бистриці Надвірнянської, тепер за все взялися самі і, зокрема, оглянути трампліни, їх територію і визначити майбутню реставрацію. На місце прибули голова Надвірнянської ер де а пан Олександр Кеніс і заступник голови районної ради пан Ігор Пасклинець.
Цього року районна рада прийняла рішення про прийняття в спільну власність територіальних громад району наших надвірнянських трамплінів і визначила балансоутримувачів відділ освіти Надвірнянської районної державної адміністрації. І на сьогоднішній день ми спільно з районною державною адміністрацією думаємо і приймаємо рішення, радимося стосовно подальшої долі наших трамплінів. Тому що все ж таки наше головне завдання, щоб цей об'єкт був збережений і щоб тут наші діти мали змогу тренуватися і відшліфовувати свою спортивну, спортивну майстерність і продовжувати спортивну кар'єру. Тому на сьогоднішній день стоїть питання про подальше використання наших надвірнянських трамплінів з користю для громади, з користю для спортивної громади. Я думаю, що сьогоднішнє, власне, ми тут проводимо таку невеличку нараду, обстежуємо стан наших трамплінів, дивимося, в якому вони стані, що збережено, що вже втрачено. І наше завдання все ж таки цю споруду зберегти для громади, цю, по максимуму забезпечити ефективність використання наших трамплінів. Власне, до цього ми йдемо, і я думаю, що будемо приймати рішення, радитися стосовно найбільш ефективного використання наших надвірнянських трамплінів, які вже стали як однією з одних з тих об'єктів і візитною карточкою нашої Надвірної.
Пан Олександр Кеніс, поглянувши з висоти пташиного польоту на картину долини річки Бистриці Надвірнянської, на місто і на гори, зрозумів, яким безцінним даром природи володіє місто і райони, і тому рішення було прийняте на місці і одразу. Зокрема, трампліни треба ремонтувати, щоб все залишилось на балансі громади.
Сьогодні ми спільно з районною радою виїхали на місце трамплінів надвірнянських для того, щоб оглянути реальний стан, який є сьогодні на території і самими спорудами. На жаль, я сильно засмучений, тому що такий унікальний об'єкт, яких є всього чотири на всю Україну, на сьогоднішній день пропадає, він руйнується, і ми десь хочемо сісти спільно, обговорити долю майбутнього цих об'єктів, цього трампліну. Можливо, все-таки спробувати реанімовувати, реанімовувати наш спорт, реанімовувати наших спортсменів, які колись в свій час, десять років назад, все-таки виступали на досить високому рівні на чемпіонаті України, на міжнародних змаганнях. Є позитивне бачення у депутатів районної ради. Спільно, я думаю, що десь з наступного року, я думаю, ми якесь фінансування підкріпимо і будемо рятувати цей об'єкт.
Унікальна Надвірнянська долина річки, озер, гір і лісів – це справжнє диво планети, яке належить надвірнянцям, і долина ця стане ще кращою.